Хорошому гравцеві треба вміти багато речей. Збирати танк у бій, аналізувати склади команд, знати позиції на мапі, стріляти, танкувати, світити і ховатися, користуватись мінімапою та передбачати дії суперників, виживати і... Цей список набагато ширший, але нехай він вас не лякає. Немає сенсу братися відразу за все. Як і в будь-якій справі, тут важлива послідовність і оцінка ефективності своїх дій. В об'єктивній оцінці своїх дій допоможе рейтинг W T R. Він описується складною формулою, проте в основі лежить кілька показників. Заблокована шкода, завдана шкода, шкода, завдана з вашою допомогою, кількість знищеної техніки і відсоток виживання. Ви можете відстежувати ці параметри і зростання майстерності в сесійній статистиці за боями і за технікою. Вплив того чи іншого показника на рейтинг залежить від ролі машини, на якій ви виходите в бій. Для гри на різних танках потрібно вміти робити різні речі. Розберемо на прикладі. Об'єкт чотириста тридцять У і Леопард один – обидва середні танки, але з протилежними ролями. Об'єкт чотириста тридцять У – середній танк штурмовий. Зрозуміло, що для цієї машини характерне відмінне бронювання і здатність завдати шкоди на близькій дистанції. Головні показники – заблокована шкода і шкода, завдана в ближньому бою. Командиру треба вміти виживати за рахунок танкування і швидко вицілювати суперника. З Леопард один інша історія. Це середній танк снайперський. Він зовсім не захищений, але швидкий та має дуже точну гармату. Ключові показники для Леопарда – шкода і передача розвідданих. Важливо точно стріляти, світити, а також уникати ушкоджень за рахунок маскування і мобільності. Інші показники теж додадуть пункти у рейтинг W T R, але спроба танкувати на льопику навряд чи призведе до зростання статистики. Сильні сторони машини визначають її роль в бою. Тож правильне використання сильних сторін танка призводить до зростання вашої ефективності в боях та показників W T R. На машинах з великою альфою, барабаном або дозаряджанням важливим показником є середня шкода за бій.
Для скорострільних танків з невеликою альфою важлива не тільки шкода, а й фраги. На машинах із точними гарматами та слабкою бронею треба завдати шкоди з дистанції. Для легких танків дуже важлива шкода, завдана по їх засвіту. Ну а якщо у машини чудова броня і досить міцності, то ключовим показником ефективності буде не тільки завдана шкода, а й заблокована. І щоб він зростав, треба навчитися танкувати. Танкування – це вміння підставити свій танк так, щоби вижити. Капітан Очевидність на зв'язку. Найпростіший спосіб зрозуміти, танкує машина чи ні – подивитись її роль. Штурмові танки і машини прориву зазвичай здатні тримати удар. Другий спосіб – порівняти товщину броні з пробиттям снаряда. Для цього можна зайти в порівняння техніки і вибрати машини, які найчастіше зустрічаються вам у боях. Якщо бронепробиття снаряда нижче, ніж ваша приведена броня в основних зонах, то можна пробувати танкувати цього супротивника. Також варто вивчити офіційні статті та відео про механіки броні, екранів, модулів та різних типів снарядів. Це допоможе краще зрозуміти, як танкують машини, щоб підібрати прийоми захисту саме для свого танку. Не забувайте про можливість дивитись інші офіційні відео та гайди блогерів. Такий підхід допоможе визначити сильні сторони бронювання машини. Використайте отримані знання в боях і скоро помітите, як змінюються ваші результати. У сесійній статистиці по техніці ви знайдете показник «Середня заблокована шкода». Порівняйте його з результатами гравців у рейтингу по техніці та оцініть свою навичку танкування. Показники гравців із зала слави можуть стати вашою метою. Навряд чи вийде зрівнятися відразу з кращими. Для початку поставте собі за мету взагалі потрапити до цього списку. Уже це буде непросто, але досяжно. Потім підвищуйте планку. Станьте на десять відсотків краще, потім ще десять відсотків. Змагайтеся із собою та з кращими танкістами, перемагайте їх і зможете стати топ один.
Якщо показник падає, то буде помилкою сказати «мені не пощастило» і робити те саме, сподіваючись на інший результат. Поверніться на крок назад і зрозумійте, в чому була проблема. Чи добре ви знаєте броню вашого танка? Або, може, ви б'єтеся з супротивниками на першій лінії поодинці? Або, навпаки, граєте занадто пасивно? Спробуйте змінити тактику і запам'ятати, в якій ситуації вона спрацювала, а в якій ні. Це вірний шлях, щоб з часом стати майстром танкування. Цей підхід застосований і до всіх інших показників. Нанесення шкоди – це вміння стріляти, влучати і пробивати. Для зростання статистики необхідно робити це стабільно, протягом усього бою, з бою в бій. Для цього потрібно освоїти кілька речей. Насамперед, вивчити механіки різних типів снарядів. Під час стрільби з дистанції треба вміти брати упередження. У кожного снаряда різна швидкість польоту. Подивитися її можна в описі боєприпасу. Що далі та швидше противник, то більше має бути упередження. Експериментуйте. Потім треба навчитися скорочувати час на прицілювання. Для цього потрібно запам'ятати вразливі місця, ен ел де, лючки командира та все інше. Найдоступніший інструмент для цього – маркер бронепробиття. Шукайте, де він забарвлений зеленим. Стріляйте і запам'ятовуйте зони пробиття на майбутнє. Стане в пригоді і вміння вибирати ціль. Це може бути машини без броні або нижчим рівнем. Якщо противник повернув корпус або башту боком, він також стане легкою мішенню. Не виїжджайте на суперника з максимальним колом розкиду. Заздалегідь виставляйте маркер туди, де з'явиться противник, і виїжджаєте потрохи. Якщо у машини погана стабілізація, одноразово натисніть на R і виїжджайте на першій швидкості. Стріляйте і відразу назад, в укриття. Не поспішайте, спостерігайте і плануйте кожен постріл. У підсумку ви навчитеся стріляти краще, ніж супротивники, а значить, зможете довше жити і завдавати більше шкоди.
Середня кількість знищеної техніки відображає ваш скіл зменшувати кількість танків у червоній команді. Чим менше стволів можуть стріляти, тим менше шкоди отримують союзники. Віддаляйте камеру під час перезаряджання і шукайте ціль з низьким запасом міцності. Найлегше зробити фраг, якщо вистачає бронепробиття і альфи. А командиру танка з високою альфою варто подумати, скільки шкоди він втрачає за постріл у шотного. Якщо поруч є скорострільні танки, краще залишити добивання їм, але тільки якщо шотний ворог не загрожує вам або союзнику. Підвищуйте шанси на перемогу, але не забувайте про союзників за крок від взяття воїна. Шкода, завдана за допомогою гравця, це допомога союзникам у нанесенні шкоди, переданням розвідданих, збиттям гусениць та оглушенням. Оглушення доступне тільки для артилерії. Воно тимчасово знижує ефективність машини. Сенс у тому, щоб оглушати тих суперників, по яких можуть стріляти союзники. Слідкуйте за боєм і стріляйте по тих супротивниках, які підставляються під союзників. Постріл у ходову має шанс збити гусеницю. Що вищий калібр, то вища ймовірність збиття. Найкраще підловити противника, коли по ньому можуть стріляти союзники. Важливо пам'ятати, що фугаси та кумулятиви погано пробивають екрани, а ходова танку – це також екран. Шкода по засвіту – це одна з найскладніших тем. Вам варто ознайомитися з механікою маскування і виявлення, зрозуміти, чим можуть допомогти кола огляду та рентгену. Легкі танки по праву вважаються найскладнішими в освоєнні і часто першими відправляються в ангар. Не поспішайте, всьому свій час. Подивіться в бік штурмових машин. Вони мають хорошу захищеність і часто прощають помилки. Якщо навчитися правильно використовувати їхню броню, можна стати справжнім майстром виживання. Виживання – це вміння берегти очки міцності в кожній ситуації разом із корисними діями для команди. Це один з найважливіших параметрів. Що довше ви живете, світите і стріляєте, то більшу користь ви приносите, і тим вищий ваш внесок у перемогу. Ця тема гідна окремого відео, і, можливо, ми поговоримо про це у майбутньому. Успіхів на полях бою!